Інтересах ви викликали високопоставлені судді для того, щоб провокувати журналістів.
Це є, ні, це є ваша особиста думка. Так,
Ну, вона ґрунтується на певних фактах.
Один із дорогих столичних ресторанів закритий на спецобслуговування. Середа о 5-й вечора починають збиратися гості. Заступник голови окружного адміністративного суду столиці Євгеній Аблов святкує день народження. Суддя відомий низкою скандальних рішень. Зокрема, він зобов'язав «Беркут» у грудні 2013 року розігнати активістів Майдану, а у 2017-му узаконив схему рюкзаків Авакова. За підрахунками журналістів «Слідства.Інфо», свято обійшлося Євгенію Аблову в щонайменше 100 тисяч гривень. Привітати колегу з іменинами прийшло чимало суддів окружного адмінсуду Києва. Завітали на свято й голови судів вищих інстанцій, тих самих, що мають право переглядати рішення Аблова та його колег. Зокрема, голова Київського апеляційного адміністративного суду Андрій Горяйнов і голова Касаційного адміністративного суду Михайло Смокович. У робочий день приїхали вітати Євгенія Аблова й двоє впливових очільників судів з регіонів. Одесит Олег Глуханчук, відомий тим, що їздив на підпитку за кермом і приховував маєток за 7 мільйонів гривень. Та вінничанин Олександр Вільчинський. ЗМІ називають його креатурою прем'єр-міністра Гройсмана. У супроводі охорони прийшов політик Сергій Ківалов. Він є однією з найвпливовіших фігур у судовій системі країни. Та головний військовий прокурор Анатолій Матіос, охоронець якого ніс на свято великий білий пакет. У ресторан завітали троє членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка проводить набір і переатестовує чинних суддів: Тарас Лукаш, Володимир Бутенко та голова комісії Сергій Козьяков. Саме ВККС до кінця року повинна переатестувати Аблова та вирішити, чи бути йому суддею далі. Щоправда, Сергій Козьяков сказав слідству «Інфо», що його запросили до ресторану на неформальне спілкування, а не на вечірку до судді. Приблизно о 8-й вечора приватні охоронці, яких на святі було до десятка, помітили знімальну групу «Слідства.Інфо». А вже за 15 хвилин приїхали спецпризначенці та два екіпажі патрульної поліції, нібито через неправильне паркування автівки.
Можна просто побачити, що не є Скажете, что достал глаза вам
Що це?
Духи, понимаете. Дышу в салоне. Нельзя, это запрещено законодательством.
Нюхати теж ваші повноваження входить?
Не трогать руками. Мені єдине дозволено. От,
Поліція оглянула автівку та особисті речі водія і згодом поїхала, склавши протокол про порушення правил дорожнього руху. Єдиним гостем, який того вечора наважився вийти зі свята через парадні двері ресторану, був Анатолій Матіос. Інші скористалися чорним ходом. Наступного дня Слідство.Інфо завітало до окружного адмінсуду Києва, щоб поспілкуватися з Євгенієм Абловим. Однак суддя був небагатослівним.
Ви відповісте на кілька питань?
Я звідки знаю, хто ви такі, як я можу вам?
Ми журналісти проекту «Слідство.Інфо».
Слідство інфо, я представилась, Євгенія Моторевська мене звати.
А, слідство інфо.
Так, хотіла про ваше вчорашнє свято поговорити. Скільки коштувало? Що пан Козяков подарував? Що пан Ківалов?
Що пан Матіос подарував?
Я вчора був на роботі цілий день.
Тобто ви не були на дні народження?
Така ввечері.
Я вчора в відпустці ж був.
Більше про суддівське свято читайте на сайті «Слідство.Інфо».